Голови і в місячний термін дати оцінку, тому що це державний службовець сказав про громадян міста Тернополя. І якщо ні, нехай міський голова виходить і каже: вибачте, або до побачення. І про колгосп пізніше будемо.
А в нього гаражники аферисти, злодії.
Пункт другий цього питання. Ми готуємо звернення всі інстанції. Безпосередньо звертаються до працівників міліції. В другій годині техніку опломбували. В другій годині техніку опломбували. 22:00 міліція приїхала, розпломбувала. В присутності представника, так, міліція, був представник комунального підприємства і приватний. Це організоване злочинне угрупування. Документи пішли в УБОЗ і внутрішню безпеку. До внутрішньої безпеки Тернопільської області. Місячний термін, будь ласка, дати звіт, чи звільнений той працівник міліції, який розпломбовував технічно несправну техніку, і що зроблено з того питання. Третє питання по вчорашньому МРЕО. Пані Наталя була в першого заступника голови обласної міліції. Дано було слово про відкриття кримінальних проваджень і що техніка міської ради нікуди не поїде. Вчора в міліції пан Мазур телефонує і каже, ми нічого не можемо зробити по вказівці обласного начальника, ми вимушені техніку знімати з обліку. Це є структура міліції. Чи сьогодні один працює тут, а завтра на Бережанській хтось працює там. Це питання також до внутрішньої безпеки. Якщо відкривається кримінальна справа, шановні мої, по техніці, то на якій підставі МРЕО щось починає робити? Якщо я не